Вашому гуртожитку відключено електропостачання на невизначений період. Такі оголошення з'явилися на будинках по вулиці Східна, 4 та 6, чим у соцмережах обурюються їхні мешканці. Зазначається, що вимкнення спричинено значною заборгованістю за комунальні послуги, а це разом у двох гуртожитках майже 860 тисяч гривень. Через це комунальне підприємство «Міська служба замовника» неодноразово отримувала штрафні санкції. Також з серпня по грудень минулого року їм навіть арештували рахунки. Крім того, в оголошенні йдеться, що у міської служби замовника коштів на погашення немає і вони не можуть вплинути на рішення Київської обласної енергопостачальної компанії. Як стверджують білоцерківці, вони обурені таким рішенням і не розуміють, чому світло вимикають усім, а не лише боржникам. За словами людей, електроенергії у помешканнях не було півтори доби, у декого навіть зіпсувались продукти. Також мешканці скаржаться на протікання труб.
Половина платить, половина не платить. Ну, у нас все проплачено. Ті, що живуть, ті, що не платять, то думаю, що раз всі платять, типу, значить я теж не платити не буду, за мене типу, заплатять. Ну, це нечесно просто. Все ламається. Все ламається, все розморажується. Ну. Витираємо поли. Що робити? Дивіться. Ми хочемо ремонт зробити, поміняли трубу. Аварійних визиваємо, вони приїжджають, сміються, уїжджають.
А це з чим пов'язано? Це що таке? Це те, що криша протікає, чи що?
Ні, зверху.
Ну, воно протікає, чи що, чи це те, що.
Ну, десь там сантехніка або труби прогнили, або я не знаю.
Щитова більше 3, 220 вольт. Щитова, головна щитова вдома, за священкою. Воно все це там по стіні, аварійна це не реагує.
Мене особисто так сильно це не торкнулося, бо холодильник новий. Але я знаю пенсіонери, які живуть там вище на поверхах, то вони постраждали, бо у них там холодильники вже старіші. Ну і, соответственно, все потекло. Підписували ми петицію, мабуть, це правильно буде назвати, щоб їх відключали окремо, тих, хто не платить.
Угу. А взагалі так часто буває у вас, що так відключ...
Ні.
Це вперше так прийняли таке рішення?
Ні, це десь, може, вже другий чи третій раз.
Кого ж це таке влаштовує? Ви що? У мене пенсія, я повинна, в мене все пропало в холодильнику. Я живу одинока людина, живу за пенсію. І за півтора сутки я все, що в мене які там були із пенсії, що скупляю, я його все повикидала з холодильника. Що ж мене влаштовує? Звісно, що ні.
Наприклад, взяти наш під'їзд, 60 кімнат, 10 із них більше 20 тисяч боргу в них. І за них нас відключили.
Вони аргументували це все те, що виборочно це все було, тобто виключили з 22 гуртожитків тільки 6 чи 5, здається, не пам'ятаю, по всій Білій Церкві. І говорять, що це вважається одна одиниця будинку, і за того нас відключили. Нам треба робити окремо договора, коротше, що щотчики нам підключили. Ну, в общем, такі от різні нюанси. Але просто відключили, що ми заплатили гроші. І сказали, що ми ходили до цих боржників, вибивали в них борги. Тобто, що я прийшла до бабушки, там, якщо в неї 20 тисяч долгу, взяла її за шию і сказала: заплати завтра.
По приїзду нашої знімальної групи у гуртожиток світло вже ввімкнули, проте ми все ж зателефонували на гарячу лінію товариства «Київська обласна ЕК», аби дізнатись про ситуацію з заборгованістю. Диспетчерка скерувала під'їхати в офіс компанії по вулиці Млинова. Наша знімальна група приїхала у Білоцерківський офіс товариства «Київська обласна ЕК», але співробітники запевнили, що краще звернутися до комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Міська служба замовника».
Вони балансоутримувачі цих гуртожитків.
Коментарам. Цього будинку, цих гуртожитків.
Так.
Угу.
Вони взагалі нам задовжали взагалі по їхньому договору. Тобто у них не тільки одна східна гуртожиток.
Тобто оце КП БМР МСЗС, воно заключає з вами, з вашим товариством договір.
Вони заключили з нами договір на постачання електроенергії по загальному договору, так сказати, наплодили великі борги. І оце із-за цього тепер їх
Угу.
Так що самі люди нам нічого не винні.
відключають, бо вони
Угу.
це вже в них напряму.
Вони платять напряму міській службі замовника, а міська служба замовника платить.
Туди платить вам.
Начальник міської служби замовника Іван Кривенко спілкуватись на камеру відмовився, але пояснив, 17 червня вони отримали чергове попередження від ДТЕК, що через заборгованість у 33 точках по місту буде припинено обмежено постачання електроенергії. Зокрема, це вулиці Січневого прориву, Молодіжна, Східна, Клінічна, Шолом-Алейхема та інших. Проте світло вимкнули лише на 6 об'єктах. Нині напруга є вже в усіх, бо міська служба замовника зобов'язалась до кінця липня сплатити борг у розмірі 1 мільйон 350 тисяч гривень. Проплата відбудеться частинами. Також компанії довелось сплатити 36 тисяч гривень за повторне підключення електроенергії.